Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Надзвичайно вдячна за перегляди, підписку, вподобайки і коментарі. Сьогодні про блогерку Катрону. І так Катерина відбула перші посиденьки в будинку орендованому. Хочу ще дещо сказати про те, чому і як опинились оці чудотворці у будинку, який нічим не кращий від їхньої квартири. Єдине, що відноситься до плюсів, це своє подвір'я і огорожа. Можна випустити дітей носитися по вулиці, а Катроні відлежуватися, скільки вже їй влізе. Але подвір'я потребує догляду. Побачимо, як буду справлятися з такими обов'язками оці господарі. Але, як кажуть люди, що проживають в С Ш А, що у такому будинку взимку буде холодрига, оцих кумедних, виявляється, закінчився термін оренди квартири, і, видно, господар не продовжив їм надалі оренду. І тут у мене писали добрі люди, що Гінько навідріз відмовився цей раз шукати житло Катроні з Вітьком, але їм буцімто допомогла церква. І оця тупизна блогерка, коли їй в коментарях задали запитання, чому її сестра Наталя набрехала, що Вітько з Катроною купили будинок, то вона відповіла, що, мовляв, друзяки, ви що не знаєте, що таке контент? То це означає, що оці дві брехухи відкрили канали, щоби що робити? Правильно, брехати. Отже, їх канали треба назвати «Дві брехухи в Америці». Це ж наскільки треба бути тупою, неграмотною, щоби отаке ляпнути. Як же тобі, Катерино, не соромно і не страшно брати отакий гріх на душу. Ще хвалилася оця копиця ненажерлива, що навчала якусь там подруженцю, як відкрити канал. То виходить, що ти, Катерино, навчала і подружайку також брехати. Ай-яй-яй, от послухайте, недарма казала одна жінка, особисто мені, що страшніших людей, як оці сектанти, не існує, бо від звичайних людей завжди знаєш, що чекати. А оце затуркане, тупориле, думає, що воно, якщо пішло до церкви і там повило, то вже прям святе стало. А ось тут показала, яка вона святоша. Вона відкрила канал, на якому Бог їй дав право брехати. Що вони й роблять, звичайно ж? То ти виходиш до людей, навчаєш якихось дурнуватих рецептів, а у них що, суцільна брехня в тих рецептах? Схаменися, Катерино. Після таких слів, як ти видала, нормальна людина сховалася б там у тих соснах, що зараз у вас на участку, і не вилазила б звідтіля. Ай-яй-яй, де совість, де сором, позорниця. І ось чергова брехня. Прибирання будинку тире мотивація.
Оце вічно сидячи в бардаці, буде когось до чогось мотивувати. Та нехай Бог милує мотивуватися від оцієї Пеппи. Це хіба? Оце все назвати не хочете бути в тридцять років таким чудом, як Катя, то дивіться оцю мотивацію. Чуєте, каже, можливо, ви, друзяки, дивитеся, і у вас такий срач, як у Катерини, то вона змотивує вас. Отже, каже Катя, вставайте, дівчата, будемо прибирати, а потім, мовляв, ми з вами, тобто оця прибиральниця з друзяками, будуть дуже задоволені собою. Та нехай тобі вже грець. Ну це вже верх цинізму. Вона заложила першу посудомийку, тобто усі миски, з яких вони їли, Катю, цуцики їдять з мисок. Оце прогрес, оце новина, це ж треба отаке, топи за ще й інших навчить тупості. Бо ж хто знає, що посуда має бути чиста, зі столу має бути прибрано все, лишень Катрона знає. Камера стоїть, а це все дупою до камери. Вітько так само. Де ваша культура, віруни? Тільки вже ж невідомо, в що ж ви вірите. Чуєте, що навчає? Використовуйте свій час правильно, отак. Ще взялася в наступному кіні готувати десерт і запросила друзяк до роботи. Щось вона дуже, оця господиня в лапках, стала діловою аж занадто. І знову опою до камери, і не соромно відвертатися та сунути ту свою гидоту людям, безсоромниця ти Катрону. Далі виклала животяку на стіл, як це вона робить, на перси свої виклала усі бороди, які наїла в Америці на безплатках, і почала навчати робити десерт. Катю, такий десерт і дитина зробить. А наступне кіно від Катрони, як вона купила класну річ. Їде за кермом автівки, як зазвичай вперла свою фізіономію в камеру. О, не знаю, як їй вдалося влізти в об'єктив, бо пухне Катя уже не по днях, а по часах. За щічками уже вух не видно, шиї теж уже немає. Це ж як треба жерти, щоби перетворитися у справжнісіньку Пеппу. І так усе складала, писок у бантика, але ж уже ж і не виходить бантик. Щічки заважають. Ну, але бантика таки склала якось та ще й прикрасила герпесом. Ви знаєте, повідомила, вона їде до Гудвіла, бо в неї чайник потік. І тут швидка допомога підоспіла Катроні у вигляді сестри сельчанки, яка Каті скидає, що є такий собі гарний чайник. І що ви думаєте, оце брехло видало, що вона ж саме такий чайник і хотіла. Ну не бреши вже, скільки ж можна.
От як вона візьме той чайник, то вже в неї буде все так шикарно. Чомусь так хочеться оцю молодицю трусунути, щоби схаменулася врешті. Але це ж все дарма. Воно, оце чудо, вже рознюхала, що побільшало переглядів у неї, то веде себе так, наче вона порозумнішала, пограмотнішала, їй вже й море по коліна. Ой, а в магазині уже така атмосфера для Каті. Ну, а Катрона так любить таку атмосферу і завиває, бо вже ж Крісмос. А може, Різдво, українко? Так вихваляють твої віруни в коментах тебе, що ти така ж україночка. Ой, слухайте, таке щастя. Чайник стоїть та чекає Катрону. І такий він їй доволі миленький, така рада, така рада. Та ще й крім чайника, що ще прикупила за доволі гарну ціну. І завила, така рада. Головне, що на чайнику гарненькі квіточки, а все решту то таке. Тепер уже атмосфера у Каті супер, і замітьте, головну роль у цій атмосфері зіграла хто? Її сестриця. А ця й атмосферниця така рада готується вже до нових гостей, будуть знову спілкуватися. Але ж така втомлена вона, їде відпочивати у Костку та Волмарт. Хіба де краще, де краще відпочине Каті, як не в коопераціях? Врешті вдома із таким мудрим виглядом починає тикати в об'єктив камери те, що вона купила. От цікаво ж, Катерино, ну так цікаво, що ж ти там прикупила? Але невідомо кому оця інформація щодо твоїх покупок потрібна. Ой, який діловий вигляд у блогерки, що нех тебе шлях трафить, вхопила рульку і біжить з нею до камери ближче, бо ж такий скарб вона придбала. Уже одночасно будуть запихатися рульками Наталині гості й Катронині. Це ж треба таке, хоч би щось своє придумала, а то все, що в старшої, те саме і в цієї ця пхає в свої відео. Ой, прибігла ще з топленим маслом до камери, і тут вона все знає, бо ж бачила у інших блогерів. О, як, ага. Ой, мати рідна, виперла свою фізіономію в профіль телефон. Це потрібно бачити, бо описати це видовисько неможливо. Одне тільки скажу, що профіль тут не тридцятирічної жінки, а цілих п'ятдесят можна їй дати. Як шкода, що вона не здатна себе побачити тверезим поглядом. Розкрутила банку з тим топленим маслом, всунула свого шнобеля в тую банку, нюхає. Ой, держіть мене семеро. Тут не потрібно кінокомедії, жодних придумувати, ні, досить подивитися селюків. Вона спробує те масло і винесе свій вердикт. Катю, проспися, благаю тебе, кому треба твій дебільний вердикт? Усім давно відомий такий продукт, окрім вас. Наступне кіно, яке передивилися двадцять дві тисячі і незрозуміло кого і яких людей, бо це ж така дурня.
Готую для гостей. Але на початок сніданок. Собі оця Пепа наварила на сніданок кашки зі смаженою цибулькою. А цибулька, яка по катрониному присмажена, чорна як смола. Але вона таку любить. Ну, звісно, нам це відомо. І що ви думаєте? І тут котлети в воді. А ті котлети плавають у такій страшній, мутній коричневій жижі. Фу! Яку це брехло ще одне, бо друге в котків, назвало підливою. Аже би ти діареї дістала, де ви такі взялися, та ще й на сміх людський в інтернет полізли. І оце паскудство, що Катрона наготувала, вона назвала дуже ситним сніданком. Ще прискакала сюди Наталя, приперла торта свого Спартака, а оце брехло їй приготувала макарони і желе. Ге-ге-ге, у нас випав сніг, каже Катя, отож їй весело стало, аж заіржала. І ще від Катерини кіно, і знову, як вона приймає гостей. Господиня, як перебралася в будинок, то вирішила, що вона тепер не Катерина, а Катрона Іванівна. Поводить себе так, наче вона порозумнішала, пограмотнішала. І голос навіть помінявся, інтонація також помінялась. І така стала смілива, така ділова. Оце чудеса. А починає з того, що вони в церкву не поїхали, хоч і неділя. Погано Катю зробили, дуже погано. Бо хтось там у них захворів. Ну і почала гнати свій маразм у маси. Бо ж у них лише дев'яте листопада, та й сніг наче здурів випав дев'ятого листопада, ну ви уявляєте, це ж бо ж тільки середина літа. Ой-ой-ой, ге-ге-ге, дев'яте листопада і вже сніг. Ну от що тут казати, біда з Катроною. Ухріме, звертається до сина, ти вже шорти не будеш вдягать. Ото утнула, прямо цитата дня. Вав, на секундочку, у нас дев'яте листопада і вже сніг. Тьху, оце маразм вищої степені, ге-ге-ге. А далі знову опов екран і скаче біля столу. А вона, оця брехло, постелила новорічну скатертину на стіл, бо ж у них сніг випав. Ой, скатертина пожована. А що, хозяюшка ще одна не знає, що скатертини прасуються? Сором. В телефоні лише потилиця й дупа. Ну, що зробиш, невиховане створіння, можна ж телефон з іншої сторони поставити. Але для цього треба розуму, його катма. Волосся не вимите, масне. Але свічки вже горять, і у Катрони стало атмосферно. А на столі картопля, рулька, обов'язково згорена, цезар салат, копчена риба і незмінний багет з сиром. І такий уже ж у неї смачненький та гарненький стіл. І чомусь Катроні в листопаді усе треба, щоб було по-новорічному.
Польот дуже добрий, макарони дуже добрі, Спартак дуже добрий. Ой, Катю, не бреши, бо знову герпес вилізе на цей раз на язиці. Вітькові прийшлося стояти на колінах біля столу і їсти, коли були гості, бо сісти господарю не було на що. От скажіть, навіщо лізти зі шкіри, збирати уже гостей, коли ще навіть сісти немає на що? Щоб кіно створити, контенту катма, ой. Ця копиця вклалася вже спати, гості поїхали додому. І, лежачи поночі, кіно знімає, як Вітюн чистить доріжки від снігу біля будинку. Знову новина, коли вони жили в Україні, то в них там був сніг. Чуєте? Катю, ти не жартуєш? А Вітюн в Україні як піде, як перечистить усе, як перечистить усі доріжки. Бо він настільки чистив. Видно, на цьому і вирубилася, бо закінчила відео, а продовжувала уже аж зранку. Мабуть, вирішила, що всі забули, що в них відбулися гості, то нагадала. Ще добавила, що ж вони спілкувалися, і все було у них ну дуже добре і така рада. А я буду завершувати. Зичу всім миру, злагоди, тепла, світла та здоров'я. До зустрічі, Христина.